Нашу лічильну комісію там поставили тут.
Що можна?
Помилка.
А все одно
Іде.
Ну, то що, розпочинаємо все
Так.
Ні, ну, починайте, ну, це обговорення зараз на зміни прийняти.
Розпочинаємо роботу постійної комісії районної ради з питань податків, бюджету і фінансів. У нас є кворум, присутні Петрянчук Ольга Петрівна, голова, Ілюк Михайло Дмитрович, заступник голови комісії, і Клим Олександр Дмитрович. На порядку денному у нас є сім питань для розгляду. Відповідно, розпочинаємо з першого питання. Але чи є в когось до порядку денного пропозиції? Немає. Значить, розпочинаємо засідання комісії. Перше в нас є проект рішення про внесення про звіт голови районної ради про діяльність за звітний період. Тобто з 1 грудня 2023 року по 31 грудня 2024 року. Даний звіт усіх був. Даний звіт усіх був. Відповідно, у мене є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за? Петріянчук за, і за.
Добрий день.
Клим за. Рішення прийнято. Наступне у нас є проект рішення про звіт голови районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації про виконання повноважень, делегованих районною радою районній державній адміністрації за 2024 рік. Даним проектом рішення всі ознайомлені. В мене є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд сесії районної ради. Хто за? Петріянчук за і Клим Значить, прийнято, винесено на розгляд сесії.
За.
Наступний є проект рішення про затвердження переліку об'єктів комунального майна району, які підлягають приватизації у 2025 році. Рішення ви ознайомлені з проектом рішення. Перелік об'єктів комунального майна, які підлягають приватизації у 2025 році, це будівля Красненського лісництва Верховинського районного лісгоспу, завершення будівництва. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на розгляд сесії районної ради? Петріянчук за, Ілюк за, Клим за. Значить, прийнято. Наступне. Про підсумки виконання районного бюджету за 2024 рік. Проект рішення. Ви мали можливість з ним ознайомитися за минулий рік. В кого є які питання, у нас є присутній начальник фінансового управління Верховинської районної державної адміністрації. Є питання до начальника фінансового управління? Немає. Значить, даний проект рішення винести на розгляд сесії районної ради. Хто за? Петріянчук за, Ілюк за, Клим Наступне у нас є про внесення змін до районного бюджету на 2025 Проект рішення.
За.
Ну, відповідно, з проектом рішення ви ознайомлені. Тут основне є 400 тисяч гривень передано з обласного бюджету до місцевого бюджету на облаштування цивільного, на ремонт, на капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту за адресою селища Верховина, вулиця Івана Франка, 33А. У кого є які питання, може питання начальника фінансового управління? Немає. Значить,
Може,
Треба подякувати області, що дали ресурс.
Це приміщення.
тоді вже, ну, ПКД розроблено, що вже.
Ну, там відносно є якась в процесі документація, це пішло є, ПХД майже на мільйон. Але при можливості вдалося вибрати з обласного бюджету нам дали, бо приміщення було у фонді держмайна, передали нам на комунальну власність, але приміщення є не, ну, в такому трошки стані непридатне, обмежено, на сьогоднішній день рахується обмежено придатне, тобто, що там є вхід, два виходи там є.
Та не придатна для
Але не облаштовано немає там ні лавочок, ні речі, вода. Ми ходили в тему, в акті прийому передачі це покладали, що є.
хто за те, щоб винести даний проект рішення на черговий розгляд сесії? Хто за? Лук'янчук за, Ілюк за.
За.
За. Рішення. Наступне в нас є лист від начальника управління соціального захисту населення про борг, про компенсацію видатків на відшкодування витрат, пов'язаних з наданням пільг телекомунікаційних послуг пільгової категорії населення. Даний лист ми вже розглядали. Даний лист ми розглядали, мало бути направлено на розгляд.
Це було направлено в тому році. У цьому році вони аналогічно надіслали нам знову.
Даний лист ми розглядаємо на наступну комісію, буде відповідь. Відповідно, ми підготуємо звернення до ОТГ, на три ОТГ.
Ні, вони щорічно направляють нам для того, аби ми сюди.
Ні, ну для того, це не було щорічно, у нас була відповідь, просимо надати розшифровку по споживачах, по трьох ОТГ, щоб ми знали.
Ми їм направили це.
Але немає відповіді. Значить, даний лист залишається без розгляду. Хто за? Лук'янчук за, Ігор за.
Це не без розгляду, ми просто вони знову направляють, аби з районного бюджету не виділили кошти. Це не без розгляду.
Ми не чуєте, ми не маємо відповіді на минулорічний лист, ми не маємо на нього відповіді.
Ми минулорічний лист направили, що ми звертаємося до ОТГ, бо вони по...
Ну, не ми звертаємося, ми мали дати відповідь по ОТГ. Ну, щоб вони до нас вже не зверталися, а зверталися до ОТГ.
Наскільки я пам'ятаю, на тій комісії ми рекомендували звернутися до ОТГ.
Ні, ми рекомендували звернутися.
Вони там не звернулися подібно, повторно зверталися.
Ну, ми рекомендували звернутися до...
Добре, який зміст звернення до районної ради?
Якщо у нас немає коштів.
У нас фінансування на це немає і не було ніколи.
Ну, то напиши, що рекомендуємо звернутися до АТ.
Ми це написали, вони все одно звертаються до нас. Ми це писали давно.
Добре, значить, напишіть у
Ну, те, що надалі.
Ну, вони це аналогічно направляють по
Так що,
Ні, але не ні, Давайте хай дадуть, якщо вони нам не
районний бюджет.
Що це нам дасть?
надавали, от ми дамо звернення до того, ми попросимо як голова районної ради, має право звернення до ТГ, що просимо, у нас є такі борг від районної ради, бо це лише ми можемо відшкодувати, можливо, вони нам дадуть субвенцію, це невеликі гроші, наприклад.
То що це нам дасть?
Для треба ТГ відшкодувати це. Ми просто.
А чого тебе напряму не годні їм дати це?
Ну, я це не власне.
Ну, я не, ну, може вони напряму зможуть віддати, але якщо у нас буде лист, ми попросимо голова районної ради, ну,
Напряму.
Кого має попросити голова районної ради?
Ви розумієте, що весь соціальний захист, той, що не державний, лишається на одне, він не наших хлопців.
три ОТГ. Зеленське ОТГ, Верховинське і Білоберізьке, сільську раду. І повірте, що вони в бюджеті знають гроші. Білоберізьке і Зелене точно.
Ми рекомендували управлінню соцзахисту звернутися до сільських рад.
Але ці всі тепер видатки соціальні, які йдуть на місцевому рівні, вони всі лягають на ОТГ.
Угу. Може окремо.
Так, і
Ну, якщо вони можуть вони...
Вони всі зсилаються на районний бюджет згідно цієї статті.
у нас людей соціальних категорій у нас немає таких. Ми можемо просто програму району прийняти, що ж таке в цілому. А це ж таке предмет, якийсь там телефон, це ж. Я не знаю, що ми
Добре, ми підготуємо звернення до ОТГ.
може, хочете підсилити.
Яке звернення ви підготуєте?
Ну, що би районна рада підсилила це звернення, то може сильно. Вони нам давали гроші, ми себе собі.
Ми готували звернення, якби у розрізі сільських рад, де є абоненти, щоб вони платили.
Вони не давали, будь ласка, не було. Це ще було, ми ще були депутатами, ми були бюджетні комісії, пам'ятаєте, це що не зверталися тоді до нас, ми казали, що ми справи не будемо фінансувати, бо нестачу коштів тоді було на зарплату, сюди не ставало.
Ні, але борг лишається, судові рішення лишаються, і воно чи раз потім заблокують рахунки.
Ну, сюди вирішення не можна так погасити.
То приймаємо рішення, що у контексті розчаплення по ТГ, може зараз всі.
Дивіться, у кого є які пропозиції? Микола Дмитрович, яка у вас пропозиція по даному листу?
Не брати собі зайвого на голову, дати їм відповідь, що напряму хай звертаються до ОТГ.
Вони напишуть, що це є підрозділ адміністрації, а Верховинська районна рада делегувала свої повноваження.
Так вопрос, підрозділ адміністрації відповідає за допомогу державного бюджету, тобто державна допомога. А ці допомоги.
Ну, але вони це якось для них, на них це борг, вони платили до того.
Так вопрос, може в тих періодах, що ми говоримо, як вопрос, питання. Питання, може у тих періодах відведень, коли було ще це підпорядкування, коли йшло через районний бюджет.
А де ж тут?
Це всі.
Ну,
Ну, вони за 2017-2020 роки, так.
Ну, все правильно, йде норм.
це не годі погасити.
А ми не брали, ви що брали? Тепер не звертаються куди хочу.
Ми дану програму не приймали, як сказали, тому
То, в принципі, а що брали, наприклад, селищній раді, чи там Білоберезькій, створити якісь там програму, так оці програми профінансувати напряму цей субвенцію.
Ну, якщо попросить голова районної ради, бо це є борг районної ради, на управління є 17-20 рік, це є...
Ну, ви маєте на увазі, що підсилити.
Ну, для чогось є районна рада, чи районна рада нічого не вирішує, що вона дописала, ну, наприклад. Так, не знаю.
Ну, я не знаю, бо вони не чують листа районної ради, бо ми написали, що звертаєтеся у розрізі сільських рад.
Ну, якщо немає відповіді на даний лист, то даний лист доки не буде у нас в розрізі ОТГ, ми не розглядаємо. Буде в розрізі ОТГ, тоді ми підготуємо звернення.
Добре.
Бо вони щорічно це направляють лист, бо для того, аби їм це відправити.
Не показують роботу.
Добре, значить, ми даний лист розглядаємо, переносимо на засідання наступної комісії, чекаємо
Там є якісь суди.
Я звісно.
відповіді Козлівці ОТГ.
Та його
Так, останнє питання в порядку денному. Всі за такі по пропозиції. Петрянчик за, і
За, за.
там ще то
Наступне в нас є лист від Верховинської районної організації політичної партії «Європейська солідарність». Просимо винести на чергову сесію звернення щодо захисту військових, місцевого самоврядування і проти політичних переслідувань опозиції. Додаток транслює звернення на двох аркушів. У мене є пропозиція це винести на розгляд президії.
Так, на президент.
Там буде вирішено.
Я сам вирішила комісія постійно економічного розвитку, там
Хто за те, щоб винести на президію, Петрянчик за і
За. За.
на президію були всі голови фракції, фактично.
За. Рішення прийнято. Чи в когось є які питання до комісії? Значить, комісія завершена. Всім дякую за увагу.
Дякую.